Станіслав Лем. Едем. Як уміститися в рамки наукової фантастики, але водночас вийти далеко за межі звичного для цього жанру? Відповісти на всі ці запитання можна буде після прочитання Едему Станіслава Лема. Давно жодна книга не, не справляла на мене аж такого сильного враження. До кінця емоції були ключем, але річ тут зовсім не в драматизмі, а в красі та багатогранності сенсу, що є у цій книзі. Отож, космічний корабель несподівано потрапляє в атмосферу планети Едем і зазнає серйозних руйнувань. Члени екіпажу – координатор, інженер, лікар, хімік, фізик і кібернетик, намагаючись, намагаючись повернути до життя корабель, паралельно досліджують планету і стикаються з явищами, які абсолютно не піддаються поясненню, принаймні в межах людської свідомості. Чим більше вони дізнаються, тим ширші масштаби невідомого. Після того, як членам екіпажу вдається вибратися з ракети, вони роблять спроби відновити пошкоджений корабель та одночасно починають досліджувати Едем. Повернувшись із вилазки, земляни виявляють, що якась істота залізла в ракету і незрозумілим чином запустила один із силових агрегатів. Впродовж подальших досліджень та контактів із представниками місцевої цивілізації земляни виявлять, що на, що на планеті є влада, яка заперечує власне існування. Влада забороняє вивчення теорії інформації поза спеціальних установ, а вся громадська інформація виходить від диктатора і правлячих кіл, яких начебто не існує. Подорож на незвідану планету може закінчитися по-різному. Можливості варіюються від встановлення дружніх контактів до прямого зіткнення із представниками іншої цивілізації. У своїй книзі Лем створює унікальний і неповторний світ, який живе за своїми законами, які зовсім не схожі на земні. І в цьому полягає один із головних посилів, які письменник вкладає у багато романів. Не можна прийти в чужий світ і перекроїти його на власний розсуд і за тими шаблонами, які працюють на землі, навіть якщо цей світ жорстокий, змучений і вже багато десятиліть деградує.
Тим більше, що так просто втрутитися в життя світу, який технологічно розвинений набагато менше земного, і який не має жодного уявлення про ядерну фізику та радіацію, і тим складніше дотримуватися політики невтручання. Учасники екіпажу інтерпретують отриману інформацію по-своєму і вже вирішують, що їхнє втручання з метою установлення порядку та справедливості на, на планеті просто необхідне. І в моменті назріває питання, а чи справді це тільки про міжпланетні контакти, а не про міжнародні та навіть міжособистісні відносини? Лем просто дуже сильно розширив межі цієї проблеми, щоб якомога яскравіше показати, наскільки насправді знання культурних, історичних, соціальних та релігійних нюансів є важливим для хоча б поверхового розуміння того мікрокосму, в якому існує кожне окреме суспільство та людина. Тому читайте і думайте. Станіслав Лем, «Едем». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.